Слава Господу, прекрасні мої! Хочу сьогодні пороздумувати над дуже хорошим місцем з Писання разом з вами. Що було колись з апостолами, е, який в них був дух і що вони робили? Щоб ми разом з вами, друзі, зараз пороздумували, наскільки цей дух, який проживав в них, він не мав взагалі ніякого страху, він не мав ніякого, ну, страху не було. Абсолютно. І ви знаєте, як ви думаєте, якби зараз, от, наприклад, апостоли, да, такі самі люди, точно без страху, піднялося по всій Україні, да? Дуже багато, наприклад, да, наприклад. Щоб дуже багато таких людей піднялося, як колись були апостоли. Як ви думаєте, що би було? А я хочу зараз, друзі, з вами пороздумувати, що це буде. Це вже починається. Це скоро буде дуже швидко. Молода вже підноситься. Сини піднімаються. Хто війшов в синівство, сини, друзі, піднімаються. І ти, друг, який дивишся зараз це відео, ти можеш вийти з раба, перейти в синівство. І будеш в цій категорії. І я хочу зараз зачитати місце з Писання, що чекає нас в подальшому. І скоро це буде. І я вірю, що це буде. І ми всі молимось, щоб це було. Бо то, що це дасть нам звільнення, улюблені. Зараз ми зачитаємо Дії апостолів, четвертий розділ е, з тридцять першого вірша. Як вони ж помолились, затряслось те місце, і зібрались були первосвященники всі святими, і духом зачали говорити Слово Боже сміливо. Почали говорити апостоли сміливо духом Слово Боже проповідувати. Нижче написано, а люди, що вірували, мали одне серце і одну душу, і жаден із них не вважав, що із маєтку свого за своє, але в них усе було спільним. Прекрасні, бачите, в них все було спільним. Вони сповнились цим Духом Святим. Це велика сила, яка прийшла до них. І вони цією силою проповідували без страху. Ви представляєте, як колись людей вбивали, як колись їх катували? Але вони вийшли і почали, Петро і багато учнів почали без страху проповідувати. І вони знали, вони чітко знали, що їх зараз після проповіді повб'ють або заб'ють. Друзі, бачите, який дух сильний, яка любов зійшла на них? Дивіться, тут нижче даже, да? Суд над дияконом Степаном, як тут прекрасно написано.
І тут, е, дивіться, коли дух зійшов, що е, на цього Степана, подивіться, який він був сильний, як тут написано. Але встояти вони не могли проти мудрості та й духа, що в нім говорив. Бачите, має на цих синів, на цих дітей зійти дух мудрості, дух сили, дух не страху, а дух любові і здорового розуму. І цей дух був над апостолами. І я хочу, щоб ми зараз з вами пороздумували, чи ви хочете, щоб цей дух, щоб ці діти, і ви, і ти, друже, війшов в цю категорію, щоб цей дух був. І щоб ці діти були зараз в Україні, щоб ці діти були зараз по всьому світі і більше, і більше. І дивіться, як написано, післання до римлян, е, яке тут пророчество даже, да? Яке це має статись, і це буде, улюблені. Дивіться, восьмий розділ. Римлян. Мій улюблений розділ, це восьмий. Як тут написано, які тут тайни закриті, улюблені. І зараз ми з вами пороздумуємо, про що тут говорив апостол Павел до римлян і до нас зараз, в цей час. Дивіться, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони є сини Божі. Водиться, водиться, водімій. Бо не взяли ви духа знову неволі на страх, але взяли ви духа синівства, що ж через нього кличете Ава Отче. Сам цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми є діти Божі. І дивіться далі, що тут написано. Бо все створіння чекає з'явлення синів Божих. Бо створіння покорилось марноті не добровільно, а через того, хто скоїв це. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи задаток духа, і ми в собі зітхаємо, очікуючи з'явлення синівства. Улюблені, коли це звільнення має прийти, ви бачите, що все створіння, і ми, тобто як створіння, це незрозуміло до кінця чекає з'явлення синів. Коли сини повністю помруть для гріха, коли ці діти піднесуться, ця невеста, вона буде віддзеркалювати. Не себе вона буде славити, вона буде славити ця невеста чітко Бога. Сини будуть славити чітко Бога, і люди будуть дивитися на, на цих синів і будуть бачити Бога, і будуть звільнятися, і дух свободи, дух вільності прийде в їхнє серце. Дух вільності, де ці сини будуть, там буде дух свободи. Їх оточувати, їх буде насичати цей дух свободи. І з цих синів буде виходити звук Бога, який буде ісціляти серця, який буде ісціляти, який буде виводити людей з рабства. Не так, як буває, що брат, е, пастир чи хтось-небудь проповідує ніби добре по розумі. Но він проповідує по розумі, їде, сам це не, не пробуває в цьому дусі, але проповідує по розумі.
І веде людей куди, улюблені, як ви думаєте? До свободи він поведе людей? Ні, він веде людей в рабство. Рабство, улюблені. Але ду, Бог дав нам не духа страху, не духа рабства, але свободи і здорового розуму, улюблені. Тож ці сини скоро піднесуться, вони вже підносяться, вони вже потрошки Господь їх будує. І вони будуть нести цю саму силу і ще в два рази більшу, яка колись була в апостолів, улюблені. І це все створіння. І ти, друже, навіть якщо ти пастир, навіть якщо ти в рабстві, ти чекаєш з'явлення синівства, ти чекаєш з'явлення цієї сили, яку будуть нести сини. Які сини не будуть себе славити, сини будуть відображати Бога, віддзеркалювати Бога, так як і колись Люцифер віддзеркалював Бога, аж поки Бог його... І Люцифер возгордився, і Люцифер возгордився, і Бог з нього скинув цю одежу, зеркала. От і ці сини, от і ця молода має віддзеркалювати Бога. Це я в духовному говорю, улюблені. Так що все створіння чекає цього звуку вільності. Все створіння чекає духа, свободи, який будете виходити від синів. Улюблені. Я бажаю тобі, щоб, друже, щоб ти входив в синівство. Да, написано, що страждання теперішнього віку, бо страдання, переслідування нічого не варті супроти тієї слави, яка має з'явитися в кого? В дітей Божих, в синів Божих. Синів Божих має з'явитися слава, і сини не будуть славити себе, а будуть славити Бога. Люди будуть дивитись на синів і будуть бачити не синів, а Бога. Бо то, що сини стануть глечиками, да? Глечиками не золотими глечиками, кружечками, а глиняними, а болотяними. Смиренними стануть, сини стануть смиренними глечиками. І Бог буде вливати свою живу воду в ці глиняні посудини смиренні, свою силу буде вливати, своє откровення буде вливати, свого духа буде наливати в болотяні посудини, в глечики болотяні, а не в золоті, так як ми зараз любимо себе ставити на перше місце, щоб нас бачили. Бог не дивиться, улюблені, на піджак. Бог не дивиться на піджак твій і на твій галстук, і на твої туфлі прекрасні, начищені. Бог не дивиться на твою машину, Бог дивиться на твоє серце. Чи воно повністю віддалось в Ісусу Христу в руки, щоб Ісус Христос міг ним руководити. Нехай Бог вас благословить, улюблені, мати мудрість і молитися, щоб ці сини пошвидше підносилися, щоб це все зло, яке навколо, ця релігія, це всі сатанінська релігія, яка веде людей в рабство, не могла встояти, так як перед Степаном. От перед Степаном проти цього духа, проти цього духа мудрості, Духа Святого, друже, ніякий пастир, ніхто не встоїть. Ніхто не встоїть, розум не встоїть.
Улюблені, так що моліться, щоб ці сини постійно будувалися, щоб Бог їх будував і підносив. І тоді будете мати благословіння і повиходити з цього рабства. А саме краще, друзі, входьте в це синівство. Даже не чекайте синів, а входьте в це синівство. Не бійтеся переслідувань і страждань, так як тут написано. Не варто, не варто боятись. Ісус любить вас і хоче сьогодні бачити вас у своїх ніг і благословити, і дати вам дари, які Він приготував для вас ще від закладин світу. Амінь.